Сьогодні я розповім вам про головного опа 50 Cent, драглорда Кеннета Супріма Макгріфа із Квінса, який заробляв гроші вуличним хаслом. І саме він причетний до того, що 50 Cent зловив кілька куль. Supreme допомагав Ja Rule в період його ранньої кар'єри. На треку Ghetto Quran Кертіс Джексон читав такі рядки.
Supreme was the businessman and Prince was the killer. Remember, he used to push the bulletproof
Supreme був бізнесменом, а Принц був вбивцею. Так як більшість з нас далекі від локальних реп-конфліктів, і ми насправді часто мало розуміємо всю гетто-драму в текстах американських реперів, я вирішив пролити світло на цю історію і розставити всі крапки над йоу. Навіть до сьогодні багато слухачів місінформовані і вважають, що історія 50 Cent вигадка і він не є справжнім і вуличним генералом. Але факт є фактом, 50 Cent один із останніх справжніх генгста-реперів за останні 20 років. І мало хто може вихвалятися такою блискучою реп-кар'єрою та історією, яка створила цього реп-монстра. Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше про найбільшого опа 50 Cent Супріма Макгріфа. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAPUA. Let's get it, let's go!
Some fiends scream about Supreme Team of Jamaica Queens thing. Uptown, when it's my time to go, I wait for God with the fofo.
Many men, many, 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 many men. Give me for I've sinned.
Supreme та Supreme Team. Репери від Jay-Z до 50 Cent сприйняли сумнозвісний наркобізнес Квінса як епопею свого району. Йоу, коли ви чуєте про Southside, ви чуєте розмови про Supreme Team. Чорні боялися принца і поважали Пріма. Прім був бізнесменом, а принц був вбивцею, читав 50 Cent на треку Ghetto Quran. У Кеннета Супріма Макгріфа був шанс залишити все позаду. Босу сумнозвісної кримінальної операції 80-х років довелося б залишити позаду життя, яке принесло йому гроші, владу, а також десятиліття ув'язнення. Можливо, було надто пізно, чи це була невідповідна нагода. Тим не менше, він став одним із найбільших імен в хіп-хопі, і зараз ми розберемося чому. Вуличним наркобізнесом у Квінсі керували Макгріф і його племінник Джеральд Принц Міллер. MC із Квінсу Нас, чий проривний проект 94-го року Illmatic незабутньо переповів досвід епохи насильства, пов'язаного з наркотиками.
Used to hustle. Now all I do is relax and strive. When I was young, I about cash in abundance. Niggas I used to run with is rich are doing years in a year like he hurting something. Word him up, I heard him frontin', and he be pumping on your block. Your man get scream about Supreme Team of Jamaica Queens thing. Uptown was outpost.
Він є режисером і оповідачем цієї історії про впливову команду. Макгріф і Міллер – головні герої і антагоністи, герої і лиходії, оскільки вони детально розповідають про підйом, падіння та вплив свого короткого перебування на вершині злочинного світу Нью-Йорка.
Америку завжди захоплювала італійська мафія і її самодіяльний дух боротьби проти всіх і її часто кровожерлива залежність від монополістичної влади. Трилогія «Хрещений батько» та «Клан Сопрано» є основними елементами американської поп-культури. Зв'язки співака Френка Сінатри з мафією забезпечили його кар'єрі перевагу задовго до того, як вуличне визнання в хіп-хопі стало необхідною умовою. Але Америка ніколи не змогла бачити темношкіру фігуру з вуличною владою таким же чином. Якщо Джон Готті був кримінальним авторитетом, то Лорензо Фет Кет Ніколс був бандитом. Якщо Гамбіно були сім'єю, то Supreme Team були чорношкірими хлопцями, які руйнували власну спільноту. Проте, як засвідчує документальний фільм, команду Супріма боялися та обожнювали в районах Квінса. Для багатьох, хто виріс у цих бідних районах, торговці наркотиками представляли єдину відчутну форму успіху, до якої вони мали прямий доступ. Приблизно в той самий час, коли організація Макгріфа та Міллера прийшла до влади на початку 80-х років, почав формуватися музичний жанр під назвою хіп-хоп. Тодішня соціальна ієрархія відрізнялася від сучасної. У той час, як репери, спортсмени, артисти та вуличні діячі були в одних і тих самих колах, хаслери та гангстери були сторожами традицій в тому, як одягалися їхні громади. Згадайте моду Jam Master Jay, натхненну Adidas. Саме вони роздавали робочі місця, коли рейганоміка знекровлювала чорні квартали. Те, що Макгріф і Міллер робили в Квінсі, пролунало в Квінсі та по всьому світу. Гроші, влада та повага, якими вони користувалися протягом кількох років, стали творчим натхненням для молодого покоління хіп-хоп виконавців, таких як LL Cool J, Nas та незліченна кількість інших. З раннього дитинства Kenneth Supreme McGriff вибрав свій кримінальний шлях. Коли у 80-х роках сталася крек-епідемія, південна Ямайка Саусайд Джамейка Квінс стала зоною бойових дій, одночасно перетворившись на потенційний горщик із золотом для головорізів та хаслерів. Supreme народився в 1960 році в родині середнього класу в районі Саусайд Джамейка Квінс, який в еру крека почали називати Suicide Jamaica Queens. Після того, як доволі благополучний район перетворився на найнебезпечніші тренчі Нью-Йорка, з юності Макгріф приєднався до ісламської секти 5%. Ця секта вірила, що 5% афроамериканців повинні керувати усім світом. Supreme міг вступити до коледжу, грати в футбол, але зрозумів, що йому світить звичайна робота, як у його батьків. А так як зв'язків у нього не було, ісламісти із 5% ввели його в торгівлю наркотиками. Так як частина із 5% це був криміналітет, який прикривався вченнями, щоб вербувати молодих для торгівлі наркотиками. Саме 5% дали Супріму його ім'я. Один із членів 5% познайомив Супріма з авторитетним драглордом Лорензо Фет Кет Ніколсом.
Supreme створив свою небезпечну банду, яка була відома на весь Нью-Йорк і називалася Supreme Team. Так само, як і у випадку з Black Mafia Family, Supreme Team мала структуру наркокорпорації, яка працювала по принципах легального бізнесу. Supreme Team контролювали проджекти Бейслі і Корлі, а Лорензо Фет Кет контролював 40 Projects. Один із оригінальних учасників Supreme Team Біммі, який є дядьком репера Вака Флаки, сказав в інтерв'ю, що до 85-го року Supreme Team продавали тільки чистий кокаїн. А вже потім почали штовхати крек, але саме Supreme Team почали хвилю крек-кокаїну в Квінсі. Supreme Team – це більше, ніж наркоторговці, це бренд, тому весь Квінс знав і поважав Супріма. Після того, як Supreme Team включала більше 200 людей, Прім підключив у гру свого племінника Джеральда Принца Міллера, який став його правою рукою. Принц відзначався своєю брутальністю та жорстокістю на вулицях Нью-Йорка. Макгріф намагався тримати свій бізнес подалі від копів, і навколо його проджектів стояли люди з раціями, які передавали інфу, якщо з'являється поліція. На піку своєї кар'єри Supreme Team працювали без вихідних 24 на 7 і хаслили 500 тисяч доларів на день. Члени банди жили розкішним життям, їздили на дорогих авто, мали багато гарних жінок та влаштовували вечірки з топовими реперами, такими як Run DMC чи Beastie Boys. У 85-му році преса написала більше тисячі статей про Пріма та його команду. У 1987 році Макгріф потрапив до в'язниці за зберігання наркотиків, залишивши Міллера при владі ззовні. Проте він планував повернутися, як тільки вийде, а в цей час принц взяв всю владу у свої руки. Через 2 роки Supreme вийшов, і через кілька місяців по новим звинуваченням йому дали 12 років. Але принц більше покладався на насильство, хоча до нього ніколи не прив'язували жодного вбивства, поки трупи не почали накопичуватися ще швидше. Врешті-решт принца заарештували в березні 90-го року, а в 93-му році його засудили до 6 довічних термінів поспіль за торгівлю наркотиками. Але врешті-решт він вийшов у 2024 році і зараз на волі. Реп завжди був молодшим братом вулиць. Дуже часто репери шукали натхнення у хаслерів, гангстерів, а також фінансової підтримки. Але після виходу Супріма із в'язниці реп став окремим великим бізнесом. Репери були суперзірками. Подвиги Supreme Team були увічнені в текстах пісень таких артистів, як Nas і Ghostface Killah.
Have anything in this world except cream. So what you wanna do? What you wanna do?
Front taking everything off is straight clearance. Jewels, cash, couple niggas from the
Більшість Америки навіть не усвідомлювали, що влітку 97-го року Mo Money Mo Problems Notorious B.I.G. була піснею номер один у країні. Ікона репу з Брукліна, яка померла, віддавала данину поваги команді Квінса, коли Бігі плювався в мікрофон і читав.
Team Supreme, stay clean.
Beam, lyrical dream. I be that.
Після звільнення Макгріфа він почав співпрацювати з Ірвом Лоренцо, реп-продюсером із Квінса, який став відомим як Ірв Готті, і який незабаром став одним із найуспішніших музичних керівників кінця 90-х і початку нульових. Його звукозаписний лейбл Murder Inc. натхнений іменем команди вбивць Чарлі Лакі Лучіано. А лейбл очолювали такі артисти, як Ja Rule і Ашанті, які жили на вершинах чартів Billboard.
You know better. Keep it M.O.B. Money over Brody's murder, I-N-C. The rule, baby. Benz, new Porsches, new cases, new lawyers. I'm becoming the infamous, notorious.
Ірв Готті познайомив Макгріфа з одним зі своїх близьких друзів Джей Зі. Тут історія починає розвиватися. Макгріф був серед двох найуспішніших імен в репі, і вони теж шукали його. Щовечора вони були в різних містах з грошима, владою та жінками, і це все законно. Джей Зі, який провів багато часу на вулицях, розвозячи наркотики між штатами до того, як музика стала життєздатним вибором, дивився на Макгріфа як на OG і хотів затягнути ікону вулиць в законний бізнес разом з Ірвом Готті. Вони помістили його в кімнати, де укладалися багатомільйонні юридичні угоди. Джей Зі та Ірв Готті намагалися взяти вуличну легенду своєї юності та запропонувати йому шлях до більшого. Ірв Готті згадував час, коли він запропонував Макгріфу посаду віце-президента в Murder Inc. Це була можливість, якою бажав би будь-хто, хто мріяв досягти успіху в музичній індустрії, особливо для засудженого злочинця з такою сумнозвісною біографією, як у Макгріфа. Але він відмовився не тому, що це була не чудова робота, не тому, що він не довіряв Ірву Готті, не тому, щоб це не допомогло йому досягти успіху. Це було емоційне пониження, спричинене егоїзмом та гордістю. Макгріф міг бути музичним магнатом, але його ім'я на вулицях мало більше значення. Вуличне життя – це все, що він знав. Хоча це принесло йому довгий список ворогів, повага була важливішою. Ходили чутки, що Макгріф був організатором нападу на тодішнього андеграунд репера 50 Cent. Під час спроби вбивства в нього вистрелили 9 разів за його вибуховий сингл 2000 року «Ghetto Quran», який детально розповідав про внутрішню роботу не лише команди Supreme, а й кримінального світу Нью-Йорка. Загалом Макгріф визнає цей зв'язок у документальному фільмі. Існували також припущення, що вбивство Джем Мастер Джея у 2002 році було пов'язано з Макгріфом, хоча це ніколи не було підтверджено. До 2007 року будь-яких законних варіантів для Макгріфа більше не було. Макгріф був засуджений до довічного ув'язнення за низкою звинувачень. У треку 2018 року «Talk Up» Дрейка Джей-Зі склав список вуличних легенд, які ніколи не бачили процвітання через пороки, від яких не могли позбутися. Цитата: «Я такий, яким мав бути Міч, я такий, ким не став Supreme. Якби Альпо не став стукачем, чорні були б як Янг».
Альберто Гедіс Мартінес, він же Альпо, був сумнозвісним торговцем наркотиками та гангстером із Гарлема, Нью-Йорк. Альпо панував у Нью-Йорку у 80-х, коли крек-кокаїн був найбільш популярним. Згодом швидке життя Альпо наздогнало його, і він був заарештований в округу Колумбія 6 листопада 91-го року.
I'm what Supreme didn't become. If Alpo didn't snitch, niggas would be like Young.
Але це життя, яке він обрав. Для нього реп був молодшим братом, якого він любив і поважав, і був поруч із ним на піку його сили в Квінсі. Але він так і не усвідомив, як змінилися ці стосунки за той короткий час, коли він був вільною людиною. У хіп-хопі є ті, хто читає реп про гангстерів, і ті, хто є справжніми гангстерами. І не завжди можливо змінити, ким ти є. Вся мета для мене в грі полягала в тому, щоб вийти з гри, каже Макгріф у документальному фільмі, що й завжди буде затягувати тебе назад. Але давайте перейдемо до 50 Cent.
What up, blood? What up, They say I walk around like I got an S on my
У кінці 90-х 50 Cent був на межі забуття. Його кар'єра репера тонула, і він не зміг зрівнятися зі славою Джа Рула, зірки Murder Inc. Щоб врятувати свій альбом, 50 Cent пішов на відчайдушний крок, випустивши агресивний трек How to Rob, у якому він атакував усю музичну індустрію. Це спрацювало, але накликало на нього проблеми, зокрема знаменитий біф із Джа Рулом. Конфлікт почався через непорозуміння. Друг 50 Cent Трой пограбував Джа Рула, забравши його ланцюжок. Коли 50 Cent і Джа Рул зіткнулися в клубі, Джа подумав, що 50 причетний до пограбування. Хоча Джа Рул пізніше визнав факт пограбування, він заперечував, що 50 мав до цього стосунок. Цю ситуацію ускладнив Kenneth Supreme McGriff, впливовий бізнесмен і кримінальний авторитет, який був наставником 50 Cent, але водночас підтримував Джа Рула, свою головну зірку. Supreme намагався вгамувати 50 Cent, переконуючи його припинити атаки на Джа Рула. 50 Cent, однак, не слухав і випустив діс-трек Your Life is on the Line, де спочатку висміював Джа Рула за пограбування, називаючи його студійним гангстером. Але через повагу до Супріма 50 Cent прибрав ці рядки, все ж напруга зростала.
Fuck around and leave you, murder. I don't believe you, murder, murder. Your life.
У 99-му році сталася трагедія. Їхнього спільного друга Блека Джея застрелили. Репер E-Money Bags хотів купити машину у Супріма і дав гроші своєї банди. А потім Supreme передумав продавати машину і не захотів повертати кеш. E-Money Bagsу не сподобалася ця ситуація, і тут почався біф. Це призвело до перестрілки. Репер E-Money Bags вирішив звести рахунки, через що під час перестрілки кулю отримав Блек Джаст. Блек Джаста смертельно поранили. Supreme замість того, щоб одразу вести друга до лікарні, поїхав у свій район, що спричинило затримку і смерть Блек Джаста. Саме цей інцидент налаштував багатьох проти Супріма, а Supreme назначив нагороду за голову Імані Бегса. Імані Бегс об'єднався з реперами, які теж хотіли покінчити з Супрімом, серед яких був 50 Cent.
The hood, they like, damn, 50 really spit it on him. You heard that shit? Yeah. 50 really shit it
Конфлікт між 50 Cent і Ja Rule загострювався. Під час однієї з сутичок у клубі 50 Cent відібрав у Ja Rule ще один ланцюжок і демонстративно показав його у кліпі на трек Your Life is on the Line. Ja Rule знову звернувся до Supreme, щоб той вирішив проблему. Для Supreme 50 Cent ставав дедалі більшим головним болем, адже псував імідж Ja Rule, його головного активу. Supreme був завжди на стороні Ja Rule у будь-яких конфліктах і ніколи не бачив зірку у молодому 50 Cent.
on. Got a thing for this gangster shit. They love me. Black Chuckers, black Scully, leather Pele.
Напруга досягла піку, коли 50 Cent почав відкрито провокувати Supreme. У треку Ghetto Quran він розповідав про кримінальне минуле Supreme, що викликало гнів останнього. Supreme вважав, що 50 Cent перейшов межу, хоча інші гангстери Нью-Йорка сприйняли трек як данину поваги. У 2000 році Supreme ледь не загинув на заправці і запідозрив, що за цим стоїть 50 Cent. Помста не змусила себе чекати. Supreme найняв кіллера Деріла Хомо Баума, який був охоронцем Майка Тайсона, щоб той убив 50 Cent. У 2000 році 50 Cent дивом вижив після нападу, отримавши 9 куль. У 2002 році поліція зібрала докази проти Supreme частково через трек Ghetto Quran, який він вважав ключовим у своїй справі. Також після релізу треку Ghetto Quran багато хто почав називати 50 стукачем. У 2003 році 50 Cent випустив легендарний трек Many Men, де згадав замах на себе. Хомо стріляв у мене, 3 тижні по тому стріляли в нього. Після того, як 50 отримав 9 куль у різні частини тіла і вижив. Хомо був вбитий у бандитській перестрілці, а через деякий час Supreme послав чотирьох вбивць за Імані Бексом, якого вбили в його машині, випустивши 40 куль. На жаль, йому не пощастило так, як 50. Це вбивство було знято на камеру, що в майбутньому зіграло злий жарт Супрімом після того, як його заарештували. І ця плівка з доказами була знайдена. Дурна помилка, яка закрила Супріма назавжди. Цю плівку знайшли в його треп-хаті в Меріленді у 2007 році. Зараз Supreme знаходиться у суворій в'язниці і вже ніколи не вийде. Інша версія каже, що Supreme не наймав кіллера через реп-біф з Ja Rule ом, а ось керівник лейблу Murder Inc. Ірв Готті міг за цим стояти.
Real reason, cause he got hit like I got hit, but he ain't fucking breathing.
Ей, Джин, я сказав what's up? Йоу, мені треба поговорити з Чезом і Супрімом. Ей, чоловіче, а від мене що ти хочеш? 50 щойно підстрелили, і він в лікарні. 50 що? Його що? Того ж року Murder Inc. та його бос Ірв Готті потрапили під слідство за відмивання грошей для Супріма. Хоча Готті виправдали, Supreme у 2007 році отримав довічне ув'язнення.
50 Cent стверджував, що не співпрацював із поліцією, а всі докази проти Supreme були зібрані без його участі. Ця історія, сповнена зрад, помсти і вуличних розбірок, стала легендою хіп-хопу, показавши, як амбіції, лояльність і конфлікти можуть переплестися у світі музики та криміналу.